Так, кому я можу дійсно допомогти? Тільки героям, тільки сміливим. Я вам маю сказати правду. Вам буде зі мною надзвичайно дискомфортно. Ви захочете мене послати, і ви будете часом мене навіть ненавидіти. У мене сьогодні був реальний випадок з клієнткою, яка просто готова була мене розтоптати, задавити, в якої була реальна ненависть до мене. Але це їй не помішало купити прямо сьогодні програму із гіпнотерапії, тому що вона сміливиця, тому що вона героїня. Попри всю біль, яку вона відчула і на яку я надавила і тиснула, вона визнала цю біль і готова була її змінити. Саме таким людям я можу допомогти, тільки таким людям, які нарешті готові дивитися правді в очі, яких уже достали ці мнимі усмішки. Ось отак, знаєте, людина посміхається, водить тебе.